У мене сесія масажу, то як відноситись до людей, які називають себе білим братством, або людей, які називають себе великими іменами чи реінкарнацією, то хай так буде. Річ у тім, що повинні розуміти, що Біле братство – це є древня ідеологія людей, які стремляться до світла, до безгріховного життя, до продуктивності. Саме головне, хто у нас ворога? Це сатана. Сатана намагається деструктувати людей, щоб вони всі жили некомфортним життям. Таким чином, Біле братство – це люди, які намагалися по історії бути безгріховними і доводити до людей прогрес релігійних знань або інших творінь, творів, літератури. Це нормально. Головне, щоб Біле братство було безгріховних, no харам, тобто не заборонені речі. Якщо вони щось практикують, яке є забороненим Біле братство, таким чином необхідно просто вступити в діалог і сказати, це не можна робити, так не робили пророки. Як відноситись до людей, які називають себе громкими великими іменами, що вони являються реінкарнацією Ісуса Христа, Діви Марії, пророка Мухаммеда чи інших там Будда, Лама? Нормально. Тому що якщо людина декларує, що вона є реінкарнацією когось, ну хай так і воно й буде. Тому що саме головне, щоб ця людина поширила які безгріховні знання. Якщо вона поширює безгріховні знання, то це добре. Я не бачу нічого поганого, що робив пророк Мухаммед, або Ісус, або Мойсей, або інші пророки. Щось вони робили? Ні, вони поширювали знання, як треба жити і бути, щоб залишатися безгріховним. Так що саме головне – це розуміти, головний ворог – це сатана. Сатана хоче поширювати гріховні товари та послуги. Планета Земля закінчує своє існування. Ми всі переходимо у безгрішний рай у космосі. Орієнтовні координати – це буде через Білий хрест. Ви можете подивитися, це латинське слово крос, кракс, яке передається історично різними релігіями. Таким чином, дружіть з людьми, які з Білого братства, дружіть з людьми, які з будь-якої релігійної організації, відкривайте свої організації, секти, збори. Головне, щоб ви поширювали безгріховні знання, корисну інформацію і своє мистецтво. Тобто будьте мастером, мастером добра, мастером світла, мастером поширення чогось корисного, продуктів, товарів та послуг. Так що головне – це зупинити розвиток грішного янгола сатани та демонів, які є невидимі, бажають усім зла. І ось так. Так що консультуйтесь, розмовляйте, ведіть свої, ну як би сказати, саморозвиток.